Всім привіт! Сьогодні я спала всього 2 часа. Заради чого? Щоб приїхати рано на оцю виставку, яка називається «Зернові технології». Це агровесна. Агро я бачу, але весна, ну так собі, поки нема. Ну добре, давайте подивимось, походимо, що взагалі тут відбувається, бо я сама ще не можу нічого зрозуміти. Давайте підемо. Дивися, борошно. Що це вони тут мелять таке гарненьке, га? Така штука класна. Де люди? Хто мені розкаже, що це таке? Я не знаю. Добрий день. А розкажіть, будь ласка, що у вас тут відбувається? Що ви представляєте таке цікаве?
Ми офіційні представники турецького виробника якісних борошномельних комплексів компанії Чіф Картал. Сьогодні, як і кожного року, ми презентуємо обладнання нашої компанії, зустрічаємо, консультуємо, надаємо допомогу в підборі. Ми пропонуємо борошномельне обладнання, а з цих верстатів, з цих фабрик вже роблять якісне борошно, яке користується шаленим попитом не тільки в Україні, а й в усьому світі. В Україні безпосередньо сама компанія існує вже понад 50 років, а найстаріший млин, здається, 28 років вже працює.
Ого, ну це вже потужно.
Дякую.
Цікава штука. Я перше, на що звернула увагу, це до вас перше підійшла до вашого борошна.
Можна підходити, трогати і верстат теж.
Тільки не забирайте борошно, да? З собою все не можна.
Тримайте.
О, дякую. Це прям, це можна, да? Не скажуть, що я вас тут стерила. Дякую. Нічого собі, вже подгончик такий. Це я удачно зайшла. Так, календар перевернули, перевернули. Все добре. А тут не перевернули календар. Все. Я не знаю цього дядька, але його чогось хтось знає, того треба до нього підійти і познайомитися. Він щось там знімає, якийсь там агроблогер чи хто він такий, я не знаю. То агроблогер чи хто? Чи ні? А хто він?
Для підписчиків показую в ефірі.
О! Це що, тіктоки?
Да, в Тіктоці, да.
Тапаємо, тапаємо, лайкаємо, лайкаємо.
Наглажений Володя, і ми на маліні.
Наглажений Володя, це ви?
Ні, наглажений Володя — це син.
Ваш?
Да. Він десь тут мотається скоріше.
Ого. А ви...
А ми, братва, ми тут ось, блін, як вам показати?
Та ви себе показуєте!
Ось, братва, о, а не двіжа.
Себе показуєте, що вони там вам пишуть.
А, ну, братва, ось з ким я, а?
Ого, о, добрий день, добрий день.
Куку двіж, ми на інтерв'ю попали, братики.
От так от, да.
Наглажений двіж. Короче,
А що, а це ви оце всю виставку їм стрімите чи що?
ну да, все наглажено, все пишуть, все інтересується.
Ви знаєте, що вони вам за це заплатить должні? Що це вам безплатно, ви оце їм таку важну інфу розказуєте?
Для братви 100 з лишнім тисяч підписчиків в Кіровоградській області.
Дивіться, лайки летять.
Ми живемо там, а тут в гості.
Приїхали налажувати двіж, да, столицю смотреть.
В Київ приїхали. Да, правильно.
Володя ще не був.
А в Макдональдсі вже були?
То ми, звісно, були, вже скрізь були, ще й сьогодні будемо.
Що брали?
Усе, що буде.
Я теж вже сьогодні була.
Там ми як, все Володя заказує. Да, бо він ну, не бачу, він десь.
Да Володя шаре, я так думаю. Де Володя? Надо з ним познайомитися. Ну що це таке?
Щас знайдемо.
Ви наче на зйомку готувались.
Ні, не готувався. Я бачу, що ви когось чекаєте. Ми виробляємо зерносушарні комплекси. Тобто це шахтні зерносушарки.
Ого.
Да. Купляють у нас фермери, трейдери, теж перевалки роблять, порти.
Угу.
Ну, є люди просто на послуги купляють. У них немає землі, ставлять. Це дуже такий гарний прибутковий бізнес. Мабуть, один з самих рентабельних. Бо коли ти ставиш свій зерносушарний комплекс і надаєш послуги, при його завантаженні ти його за один сезон окупаєш.
Угу.
Ми продаємо і на експорт.
Угу.
Наша продукція вся сертифікована в Євросоюзі, і звідки багато запитань вже йде.
Угу. А які країни?
Польща, Австрія. Ну, одне можу сказати, що все ж таки Україна найбільш потужна в сільському господарстві. То, що в нас фермер там 150-300 гектар, там дрібний.
Угу.
То в Польщі, в Германії, наприклад, у них фермер середній від 2 до 80 гектарів. Тобто у нас огород, да?
Як в нас городи, знаєте.
<laughs> В них це фермер.
Підписуйтесь на мене в інстаграмі. Да, вообще-то. Чого він мене брав інтерв'ю, я не знаю. А він мене видерже чи ні? Так тут все видно, всю виставку. Оце думаю, може взяти собі такого самоскида чи що. Не знаю на що, але скоро 8 березня, треба придумати собі подарунок. Буду стояти і дивитися на Оксанині поля. О, там щось є. Ну що, мені йде? Я в прямому смислі на висоті.
Зараз ми спостерігаємо, як злазить ведуча.
Дивись, тут хтось щось розказує.
Чим більша партія буде шипшини, тим краще ціна у нас буде на європейському або світовому ринку. Є серйозний партнер, коли вони розпаковували це як нараду
Добре, тут про шипшину я каркаде не люблю. Пошли далі. Диви, який камінь. Бетон. Бетон. А, больно.
Сьогодні привезли новітню нашу розробку «Лего-блок», з якого за короткий термін можна збудувати будь-яку споруду, потрібну сільському господарству.
Давайте побудуємо свинарник. Ангари будуємо, проєктуємо, виготовляємо індивідуальні рішення під тваринницькі комплекси, зернові культури. Плити, отакі от комплекси залізобетонних конструкцій, силосні ями і хатки для тварин.
Це хатки для тварин? Клас.
Да.
Ну, щоб ви ж там гарно для тваринок робіть, пожалуйста, ну, бо я за них дуже переживаю.
Обов'язково. Один важить 2 тони, організатори трошки Переймалися, що пол не витримає, але все добре.
Ще сказали, що доставили за 3 години, ну, зробили це все за 3 години, а воно кажеться, що це 3 дня треба, щоб оце все.
Бистро збирається, без всяких сумішів, один на один блок. У нас 4 виробництва локальна. Компанія знаходиться в місті Дніпро, місто Калуш, Івано-Франківська область, західний регіон, щоб закривати, і місто Київ, Обухів, Українка. Чому компанія «Бетоненерго»? Тому що почали робити 2014 року індивідуальні вироби під енергетику. Те, що багато із заводів не хотіли робити як стандартні рішення, ми розробили креслення, форми і виготовили індивідуальні. Зараз другий напрямок у нас це дороги, третій – це укриття під цивільний захист. Ми поставили по всій Україні 300 укриттів, відділи освіти, міські адміністрації, обласні, районні. От, зараз розвиваємо напрямок АПК і конструктив зі збірних елементів.
Ще й такий великий.
Да.
Ух ти, який гарний! Клас! Дивись! Клас! Крутимо педалі. Щас ця штука як поїде кудись. Не поїде, ні? Ой, я щось так закрутила, ну то ладно. Мене тут не було. Пока! Та що, вони поки там розказують, ми його бистренько уганяємо, чи що? Як тобі тут?
Нормально.
А який у вас трактор?
МТЗ-8.
Сам по полю ще не їздиш, а папа катає?
Ні, я вже вмію їздити на тракторі.
Що, коли виростеш, теж будеш фермером? А що ти будеш вирощувати?
Кукурузу там.
Ти що, на солодку кукурузку приглашаєш чи не приглашаєш?
Не знаю.
Якщо виросте, да? Поки ніхто не бачить, попробуй газку нажать.
Розроблено і зроблено в Дніпрі. У нас є свій конструкторський відділ. Все розроблено під нашого фермера українського.
Made in Ukraine.
Да. Наразі ступінь, відсоток локалізації 41. І, тобто ми підходимо під програму компенсації. І з квітня місяця, якщо вона запрацює, то взагалі буде все класно. Люди ще будуть отримувати компенсацію від держави за придбання цього трактора.
А він там не на автоматі чи на...
Ні-ні-ні.
Та, на механіки я боюсь.
Один рычаг перемикання діапазонів, інший за швидкостя відповідає. Три червоненьких — то керування гідравлікою, два жовтеньких — це керування ліфтом, щоб щось ззаді чіплять.
Ого. Прикольно. Музичка є тут чи нема?
Да, есть.
Да?
Вот там справа кнопочку. А теперь влево.
Не лове. Такий звук, нічого собі. Може, ще щось є?
Стильно, модно, молодежно.
О, а це норм.
Пойдет.
Клас.
Та я думаю, можна ще попробувати завести. Ну тоді точно налякаємо людей.
Не покотиться він на ручнику?
Да, на двух. Тут даже поворотники есть.
Ну, мене радіо тільки інтересує, це хорошо, це мені нравится.
Ну, вот, производство.
Опа.
1 600 000.
Можна просто за 600. Без мільйон.
Хочу, щоб ви мені розказали, як людині, яка хоче купити цю машину. Продайте. Ви мені сказали там Вальтра трансмісія. Кум каже, він каже, Вальтра ж не робить трансмісію. Для Вальтри інші роблять трансмісію.
Правда, для Вальтери робить завод Хема, там, де ми беремо ці трансмісії.
Поняла. Двигун.
Перкінс, Англія.
Перкінс. Чого ви туди ставите цей двигун? Чого ви туди поставили ту італійську сідушку? Чого ви не здешевили цю машину? Чого ви її такою зробили?
Таке ж питання було десь півгодини тому.
Так.
Люди кажуть, а коли він буде коштувати мільйон? Я говорю, нема питань, можна зробити за мільйон. Тільки поставити якийсь устарівший китайський двигун, поставити кабіну якусь обрублену, в якій будеш сидіти, отак буде труситися все. Поставити більш дешеву, більш просту трансмісію. Можна від ЮМЗ впіхнути. Можливо зробити таке.
Можливо, звісно.
Але ж ти получиш за мільйон, тільки пробач мене. Ти хочеш купити сьогодні Мерседес по ціні Жигуля?
А ти захочеш той трактор за мільйон? А є інша історія.
Ми чому пішли б таким шляхом? Ми хочемо бути не такі, як всі, не такі, як усі китайці, які там стоять.
Ну,
У нас свій шлях.
а мені цікаво, мені зараз пропонують інші трактори, але мені цікаво також подивитися і підтримати національного виробника, тому що я також працюю в Україні, я знаю, як в Україні розвиватися. Я приїхала тільки що з заходу Форд, там сиділо 4 банки, розказували, що буде фінансування. Я їм вірю і готую всю звітність, і на кінець лютого в мене будуть гроші. І я хочу купити такого якісного трактора. Мені всі кажуть, візьми тата МТЗ, я кажу, не хочу я МТЗ, візьми нового білоруса, не хочу я білоруса, і Ловола не хочу. Розкажіть мені ще про цього трактора. Я вже почула, що це надійна машина з якісними агрегатами, і порівняно із тракторами на ринку вона доволі конкурентна по ціні.
І єдина машина, яка підпадає під компенсацію.
Єдина машина.
Да.
І єдина.
Да, більше нема.
І дуже приємно. Я зразу скажу, коли я спілкувалася з Русланом, мені приємно, як він про вас відгукнувся, що людина фанат своєї справи. Ви зі мною поговорили, але Женєю ви розказали, моїм керівником по медіа, і він каже, це така людина настільки технічна, всі ці нюанси, всю цю зборку, от ви там горите. Я зараз цією справою.
Так це моя дитина. Ми її запланували, розпланували, народили, І вигодували.
І зараз ви його пускаєте в світ.
Він працює в світі, це не нова машина, її знають вже. Ми ж як робимо? Хто приходить, каже, а що, а де машина? Я говорю, те звідкиля. Така область, такий район, на тобі телефон сусідів, телефонуй і питай у них.
Які плани на майбутнє, на оцей рік? Скільки ви хочете машин випустити в світ?
Ми випустимо небагато машин, покупної спроможності дуже мало в людей.
Да.
Але можуть з'явитися проблеми з пропозицією по цьому трактору. Чому? Мы готовим программу, что он на базе нашего трактора будет доделывать под требования лесников эксплуатации его с прицепами.
Так. Угу.
И уже в конце этого месяца будет первый тендер поставки тракторов в леса Украины, первый десяток.
Угу. Угу. І ви будете заточити цю машину під...
Да. А она у нас уже работает в лесах Украины, очень большое количество.
Ага.
Хмельницкая, Винницкая, Тернопольская область. У нас порядка 50 машин в лесах.
Угу.
И отзывы людей, они сказали, мы ничего не хотим другого.
Угу.
А всего программа на год 92 машины. И мы ее сами не вытянем.
Людина, яка створює щось цінне, і не тільки створює, ще й веде його далі. Мало того, що зробити, а далі ще дати треба сервіс людям, а далі навчити людей користуватися цим продуктом. Тому що ж починають порівнювати багато що того, що не порівнюється. І от, ну, якщо люди поважають і хочуть з вами фотографуватися, то ж вже така.
Ну, ми стараємося так, знаєте, лояльно відноситись до всього.
Українська молочна компанія. Зніми коровку, не мене. Зняв коровку? О, диви, операторів наших зустріла.
Українська молочна компанія, одна із найбільших ферм у Європі. Ми є виробники цільного молока. Також ми займаємось продажем нетелей, виробництво власного комбікорму для телят. Ну, а також як додатково, це ми продаємо замінники молока. Більшість молока з заводів, які працюють в центральній Україні, тобто Київщина, Дніпропетровщина, Полтавщина, туди йдуть поставки нашого молока. 4300 дійного, також ще є молодняк, ще 4000, тобто 8000. Також ще є в нас філіали, де йде м'ясні породи, які йдуть вже на відгодівлю. Саме тут займаються молочним напрямком. Все вокруг даної ферми було окуповано, снаряди літали туди-сюди, а наші корови втрачали молоко, сили, здоров'я, ну і життя також було.
Да, стрес.
Для корів, звичайно, це стрес, вибухи і все інше. Бікорм для телят – це теж нашого виробництва.
Ага.
А це вже ми виступаємо як дистриб'ютори.
Молочна компанія пригощає, та всі беріть.
Там не тільки молочний шоколад, там є різні.
А,
В одному сараї 800 голів. А, чого я знімала, бо вона одна тут. Їх осталось тільки дві, і вона <laughs> це, знаєте, як молочна шоколадка серед біло-чорних.
Да. Угу. Навала, навала людей. Паніка, паніка, люди, люди, багато людей.
Добрий день.
Скажіть, добрий день.
У нас дуже багато цікавого тут. От є, наприклад, яблука.
Угу. Що це за яблуко таке, як це його з'їсти? Ще й таке тяжке.
Дуже смачні, дуже смачні, дуже смачні.
Та ні, не підійде мені таке.
Ні? Не хочете? Тоді, може, смазочка є така дуже добра.
Ні, може ще щось?
Теж не треба?
Поки ні.
А може, масло?
Масло таке, а куди?
Да. Щось приготувати вам.
А, щось піджарить?
Так.
А в нас є своє. Оксана у нас на ФГ робить масло, так що ні, давайте щось ще.
Ні. Добре, а монітори, може, вас цікавлять? Дуже гарно показують, не такі, як у всіх.
Не БУ, да?
Ні, все нове, все нове. Є у нас дуже отака гарна штучка.
Це що, бита?
Бита, можна когось побити, так.
А ну-ка.
Можете спробувати.
Та ні, я не буду. <laughs> Це реально тяжко.
Ні? Бачите, отака штука дуже гарна, похожа на перфоратор. А тільки в неї зовсім другий функціонал. А також ось, похоже на пістолет, так само датчик.
А це що за очі такі?
Очі, в яких дуже гарно дивиться вночі, бо без них вночі ніяк.
А можна вірватися у вашу розмову?
Гарненькі. Тусовочку.
Доброго дня. Мене звати Володимир.
Добрий день.
Мій колега от все вірно сказав, абсолютно вірно. Але є і беушні, значить, моніторчики у нас.
Угу.
От, щоб, бо кожному потрібні свої, значить, телевізори.
О, я ж питала, да.
Комусь новий, комусь, значить, салону, як з Комфі.
Да.
Ось. І не тільки John Deere. John Deere – це наш бренд номер один, але ми мультибрендова компанія. Ми, значить, постачаємо запчастини і на CNH, і на Claas, і AGCO, це, значить, Fendt, Massey Ferguson, Horsch, Väderstad.
Угу.
Ну, я можу як речуна зараз це читати.
Да.
Багато, да, багато. Вішек.
Я можу біт вам дати, а ви ручки давайте.
О, давайте бій, да. Давайте. Great Plains, Вішек, і ще підшипники фільтра. Ти зрозуміла мене, мала.
Є.
Мене ще раз Володя звати.
Мене Даша звати.
Дуже приємно, Даша. Турбіна. Це, ви знаєте, ну, можна і м'ясо рубати, значить, а може.
На м'ясорубку похоже. Кому що треба, да.
Да, кому що треба, кому що треба, все вірно. Коли ви такий от звук дерев'яний є, це значить, щось там якісне лежить усередині.
Угу. І що там?
По чому фішка запчастин? У них навіть можна і без імені, все по артикулу, у кожного свій індивідуальний артикул. Оце ДЕ 19353. Я знаю, що це редуктор, але треба ще ви, щоб знали, що це редуктор. Так, це отака всередині, і от на нього вже є ціна, тобто ось і вона актуальна.
Та за що? <laughs> Така ціна.
Як за що? Ну дивіться, комбайн 500 тисяч. Комбайн коштує 500 тисяч. Він не може складатися з деталей, котрі коштують з Аліекспреса і Галібаби.
З Аліекспреса. Да.
У нас дуже от зручна логістика. Значить, ми живемо тут у серці, значить, нашої країни, це Київ, а саме серце аграрне – це Чабани.
Угу.
Ось. І наші там у нас склад, офіс, а наші інші представництва от знаходяться по таким трасам. От, значить, потім у нас от іде Одеса. Ось, їдемо туди от на західну, проїжджаємо далі Умань, от в Умані ми є.
Да, це наша траса.
Далі ми от їдемо, значить, не на Київ, туди ж на Умань ми звернули і поїхали на західну. Там у нас Гайсин, це Вінницька область.
Да, знаю.
Потім ще 90 кілометрів, бах, от вже Вінниця по цій же трасі.
Далі Волочиськ, значить, Хмельницька область і Львів. І от можна, значить, закинути зранку там запчастину якусь у неділю з Одеси, сонячної, і передати оце сонечко за 10 годин у Львів через всі наші представництва. Плюс ще в нас є інша траса, це Дніпро, Кропивницький. І далі будемо, значить, свою географію тільки, тільки збільшувати. Так. Пані 5 років ось, я живу цією справою, постійно ризикую. Треба, щоб, значить, клієнти були. Ми для них добре справу робимо, бо, значить, у нас і логістика, і ціни, значить, і, як той казав, знаєте, сам сервіс, підхід.
А цвіточок пахне? Надо понюхати. А пахне? Ні, не пахне. Сиди вдома і будь домогосподаркою.
А там тільки що людина питала, коротше, як там це все встигати?
Чого не послухаєш коментаторів?
Коротше, нічого не встигається, це раз.
Да.
А наша мені ця вся движуха? Бляха, чесно, я не маю зараз відповіді на це питання. Хочу вірити, що все це, що ми робимо, не дарма. Не дарма веде YouTube, соцмережі, не дарма робимо сервіс по дистриб'юції, не дарма вчимо людей. До речі, бачила студентів, і вони сьогодні ще не встигла, а вчора просто прилетіли, я вже хочу йти. А ці дітлахи мене обступили. Знаєш, я згадую себе на другому, третьому курсі.
Клас.
Мені взагалі було просто не до виставок. Я взагалі не планувала тоді в агро працювати, хоча на агронома вчилася.
Угу.
А ці люди дивляться, кажуть, їм викладачі скидають наші відео, вони щось вчаться. І це дуже приємно. Знаєш, а коли бачиш людей, які тобі ще теж дають такий гарний позитивний відгук, це просто бомба.
Ти з ким прийшла сюди?
Мама і з татом.
Мами? Не залазила в трактор?
Ні.
Надо залізти. Там класно. Даже радіо включали. Представляєш, в тракторі музичка грає. Так що кажи мамі, хай веде до трактора. Як вам виставка взагалі?
Шкода, що так мало учасників, шкода, що мало людей, відвідувачів.
Угу.
Я бачу, що багато хто розраховував там якихось клієнтів знайти, то, на жаль, цієї мети не досягли, трохи розчаровані.
Угу.
Тому ми приїхали тут, в принципі, більше побачити там своїх друзів, знайомих, так як давно в агро працюють.
Да. І батончик отримала.
Це де ти взяла?
Це за зйомку. Гонорар.
А, да.
А-ха-ха.
Де Агро Animal Show? Я не поняла. Де воно? Де воно? Де воно? Мене що, надурили?
Раніше ця атмосфера виставки, вона була така, в мене завжди був піднятий настрій. Зараз настрій такий, класно, що вона є, класно, що люди прийшли. Життя продовжується, знаєш, і тільки від нас залежить, як ми його будемо продовжувати. Тому на всі такі заходи ми багато де ходимо, <laughs> дякуючи моїй Growex Media, бо вони ув'язуються в любу двіжуху і хочуть розвивати цей ринок агро. І хочу завірити, що далі все буде краще.
Знімаєш? Ну все, закінчилась наша виставка. Я познайомилась з виробниками техніки, виробниками дронів, виробниками добрив. Я вже запуталась, скільки було цих виробників. А також цікава була бетонна конструкція, я її помацала, перевірила, так що це дуже міцна конструкція. Також познайомилися з виробниками молочної продукції, які завірили нас, що наше українське молоко чисте, без всяких домішок і так далі. Мене завірили, що можна його пити. Вражень дуже в мене багато, багато в мене контенту. І надію, що вам теж сподобалось це відео. Ставте мені лайки, і класи ставте, і джондіри ставте, і що хочете, тільки ставте, коментуйте, дивіться це відео. Я прокинулася в 4 ранку не дарма. Пока. І я пішла до Макдональдсу. У-у-у! Наконец-то. Додому. Я знаходжуся, <laughs> зараз я піддивлюсь, де я знаходжуся. Та ні, я знаю, де. На. Ні, забула.